Смажимо шкварки для початку. Нарізали невеликим кубиком і смажимо до гарного золотистого кольору. Ось такі от шкварки якраз норм. Шкварки переклали в другу тарілку, а сюди закидаємо цибулю, цибулю першимо і обсмажуємо також до золотистого кольору. От я знову закинув шкварки і все. Це готово, виключаємо. Основні складники — це яйця і борошно, і трошки сметани. У мене вже все тут. Грамовка, як завжди, все під відео буде в описі. І я ще додаю чуть-чуть куркуми для кольору і сушений часник. Ну і, звичайно, сіль за смаком. Це будуть не щипані, а литі, так що тут борошно треба додати в пару заходів і будемо вимішувати. Можна збивати міксером, можна вручну. І, коротше, тісто має бути рідке, але от таке, щоб його намотав на ложку і воно з ложки не падало. Ставимо кип'яток, закипає, солимо. Ложка, і ложку тримаємо трохи в кип'ятку. Простіше з неї буде злазити тісто. І розмір вибираєте самі. Варимо 3-5 хвилин, дивлячись від розміру ваших галушок. Все, галушки наші готові. Розмір вибирайте собі, який хочете. Я люблю їх таких, щоб вони були всякі різні. Виклали шумовкою і тепер зверху засипаємо їх шкварками і цибулею. Мішуємо чи підкецькуємо і готово. І наші галушки готові. Готуйте, це дуже смачно. Всім смачного і слава Україні! А в мене на каналі такі от смачнющі галушки з сальцем, з цибулькою, ароматні, смачні, дуже проста страва, коли хочеться їсти, а нема часу багато на готовку. Це дуже смачно. Так що заходьте на канал, підписуйтеся, нажимайте дзвіночок, і ви не пропустите цього відео. Всім гарного, мирного вечора і слава Україні!